Guay.
Правда круто? Як же сказати "круто" іспанською? Отже, guay перше. Круто, дуже класно, cool по-англійськи. Ну, vale, добре, це всі знають. Vale, vale. У них через кожне речення це vale. Це добре, домовилися, de acuerdo. Третє. ¡Qué fuerte! Нічого собі, офигеть! ¡Qué fuerte que te despidan por esa tontería! А, нічого собі, що тебе звільнили з роботи через цю дурість. Chulo! Круто! Este centro comercial es muy chulo. Але будьте обережні з іменником, тому що це може бути людина нагла, високомірна, яка вважає себе круче за інших, або просто крута. El es un chulo, vámonos. Він занадто такий, знаєте, нагленький. Підемо. А також можна про людину сказати, що він majo. Це дорівнює simpático. Але пам'ятаємо, що simpático – це не симпатичний, як у нас, а приємний у спілкуванні.